Приємного ранку, дня і приємного вечора. Мене звати Аня, а ви на каналі Приємний вечір. Сьогодні в нас буде дуже цікава тема «Ти не негарна, ти просто бідна». Я вважаю, що цю тему нам обов'язково з вами потрібно обговорити, проговорити, тому що вона дуже обширна і дуже-дуже цікава. Сьогодні ми розберемо стандарти краси у різні часи, як змінюються зірки шоу-бізнесу голлівудського, українського, що впливає на маси людей, а також у кінці відео ми з вами порахуємо, скільки коштує бути гарною. А перед початком відео я вас прошу, будь ласка, поставте лайк, перевірте, чи підписані ви на цей канал, це дуже важливо для розвитку, а також обов'язково залишайте коментарі, якщо вам є про що сказати. Краса – це поняття досить відносне, і у різні часи поняття краси мало під собою дуже різний ґрунт. Наприклад, в епоху Відродження красивим і ідеальним вважалось те, що виглядає здоровим. Тобто не було стандартів ні на худобу, ні на якесь пишне тіло, воно повинно було бути просто здоровим. Але обов'язковим атрибутом у цю епоху повинні були бути похилі плечі і невеличкий животик. Також у ті часи була мода на світлу шкіру, а засмага стала ознакою неблагородного походження. Любительки поніжитись на сонечку ризикували не тільки своїм особистим життям та красою, так би мовити, але навіть життям. Звичної косметики у ті часи не існувало, і все, що могло відбілити шкіру, було зі свинцем, що, звісно, було смертельно небезпечно. Але на що не підеш заради краси? До 17 століття ідеали краси досягли розміру плюс сайз. Великий художник Рубенс, здається, за всю свою кар'єру жодного разу не написав худорляву дівчину. Гарні, напевно, були часи, коли целюліт був не приводом для засудження, а ознакою ситого і крутого життя. Через 100 років після Рубенса дівчата вирішили, що немає нічого кращого, окрім юності. Тому на модний п'єдестал взійшли рум'яни, корсети і туфельки з вигнутими підборами. А вбрання цих дівчат це стало нагадувати тортики з вершками. Красивим виглядом жінок того часу вважався вигляд максимальної кокетки. Але на рубежі 18 і 19 століття стало щось дивне. Жінки відмовились від корсетів. Модниці стали надихатись ідеалом античності, а античні люди і подумати не могли, щоб перев'язати свої ребра якимсь корсетом. Але минуло кілька років, і мода відіграла своє право робити з жіночим силуетом усе, що вона захоче. В ідеальному жіночому силуеті 20 століття вгадуються плавні лінії, які стануть через півстоліття фішкою Мерлін Монро. Пишний бюст, тонка талія і виразні стегна. Це якраз був час такої насиченої жіночності. Через моду на тонку талію у гардероби жінок знову повернулись ті злощасні корсети. Але сучасний модельєр того часу Поль Пуаре показав жінкам, що їхній одяг може бути такий же самий, як і чоловічий, вільний, І зручний. Ідеї Пуаре підхопив вир історії. Перша світова війна змусила жінок забути про красу і згадати про зручність. Проте війна закінчилась, але жінки не поспішали повертатись до минулих ідеалів краси. Епоха Великого Гетсбі подарувала нам новий вид жіночності. Можна сказати, він по-хлопчачому божевільний. При цьому жінка у цьому стилі могла почувати себе вільно та яскраво. Жінки здебільшого обирали короткі стрижки, одяг ніби з чоловічого плеча, жили швидко, пересувались стрімко. Тобто життя у жінок закрутилось, завертілось. За останні 100 років у вимогах до жінок, в принципі, не вигадали нічого нового. Мерлін Монро так і вважалась красуною на початку ХХ століття і все своє життя. І, в принципі, зараз ті стандарти, які я вже проговорила, і являються сучасними і для нашого світу. Але ця історія про ідеали краси нам ніби натякає про те, що ти не вженешся за модою. А на таких крутих поворотах моди можна згаяти головне – себе і свою неповторну красу. Друзі, у мене в руках нова чашка кави від 25 coffee roasters, а це значить, що прийшов час вам нагадати, що в нас діє постійний промокод «Приємний», який надає 20% знижки на каву. А цю каву гріх не пити, тому що вона натуральна, без ароматизаторів, смачна і навіть корисна для здоров'я. А також 25 coffee roasters робить безкоштовний помел до кожного замовлення, ще безкоштовну доставку від 350 гривень. Мені здається, це дуже вигідно. Якщо ви кавоман, ви можете скористуватись моїм промокодом та ще й отримати безкоштовну доставку. Тож усі посилання на 25 coffee roasters, а також промокод ви знайдете в описі під відео.
А це чашка моя. Собі нову зроблю.
Ей! Блін, ну хоч паста мені <laughs> залишилась.
І пасту я забираю.
Гей! У період 90-х нульових на стандарти краси повпливав той самий Уолт Дісней зі своїми мультфільмами про принцес. Еталоном краси вважалась худенька, маленька, з тонкою талією, з пишними губами, з курносим маленьким носиком, дівчинка обов'язково з довгим волоссям і великими блакитними очима. Але якщо, наприклад, інший персонаж у фільмі був наділений більше гострими рисами обличчя, то це був одразу антигерой. Цих принцес ми бачили не тільки на екранах телевізора, але й у себе вдома. Згадайте свої дівчачі іграшки. Майже всі це були Барбі та принцеси. Дівчата, згадайте свої найюніші роки. Що ви відповідали на запитання, ким ти хочеш вирости, коли станеш? 100% кожна з вас хоч раз відповідала, що вона хоче стати принцесою. Дівчатка, яких природа обдарувала зовнішністю максимально схожою на принцесу, наприклад, на Бель чи на Аріель, могли користуватись благами цього світу наповну. Наприклад, обирати собі чоловіка, якого схочеш, або працювати на роботі, якій схочеш, тому що довгий час у нашому суспільстві брали по одежі, так би мовити. Ну Ну, а тим, хто не вписувався у стандарти, потрібно було покладатись лише на свої сили. Але ж чому в усі часи жінкам так необхідно бути красивими? Справа в тому, що з давніх давен краса була показником здоров'я. Рівна постава, здоровий рум'янець, рівні білі зуби, здорова шкіра – все це означало, що жінка має сили та здоров'я виносити і виростити потомство. У наші ж часи пріоритети у людей не змінились. Хоч і несвідомо, але ми завжди оцінюємо усіх людей по зовнішності, особливо коли обираємо собі партнера або навіть якщо наймаємо працівника на роботу. І якщо людина виглядає хворобливо, це викликає у нас тривогу. Наша підсвідомість нам посилає ніби такий сигнал небезпеки, що з цією людиною небезпечно. Після нав'язаних ідеалів краси люди почали більш критично відноситись до своєї зовнішності. А в нашу епоху діло так взагалі інколи доходить до абсурду. Так, з тих самих 90-х нульових світ відкрив для себе пластичну хірургію. Але ця фіча була доступною не для всіх. Тут і випливає тема нашого відео, що в ті часи тільки багаті люди могли скористатись привілегіями хірургів і підрихтувати свою зовнішність. Одним з яскравих прикладів того, як зовнішність впливає на твою кар'єру, являється Памела Андерсон. Модельний скаут помітив Памелу на одному з волейбольних матчів і запросив знятись у рекламі. Після успішної зйомки Памела не розгубилась і вирішила, що їй терміново потрібно збільшити груди зі свого натурального третього до четвертого розміру, а потім і до п'ятого. А про необхідність цих процедур Памела говорить так: «Мої груди зробили мені кар'єру, а я просто за нею йду». Неможливо не погодитись з її висловом, адже силіконові форми неймовірних розмірів принесли Памелі якраз ту саму славу. І саме у такому амплуа ми знаємо її по ролі рятувальниці Малібу. На пластику навіть наважилась ідеальна Анджеліна Джолі. Експерти зауважують, що вона все ж таки собі зробила ринопластику, тому що її ніс у юності мав горбинку, а зараз вже немає. Також є пластика нижньої третини. Її підборіддя змінилось, кути нижньої щелепи стали абсолютно іншими. Їй 100% встановили імплант нижньої щелепи. Також Анджеліна не нехтує процедурами косметолога і підколює собі ботокс і губки. Але якщо Анджеліна й робила зміни, то мінімальні, чого явно не скажеш про інших зірок, наприклад, про сімейство Кардашьян. Усі п'ятеро сестер активні клієнти пластичних хірургів. І хоч кожна з них довгий час заперечувала присутність ножа на їх обличчі, все одно правда через деякий час випливала. Наприклад, Кайлі Дженер, маючи від природи тоненькі губи, усіх запевняла, що у підлітковому віці вони просто змінились натурально. Ну, генетика така. Були тоненькі, маленькі, а потім бац, дівчинка виросла і губи з нею виросли. Але через декілька років вона зізналась, що все ж таки підколює у губи філери. І зовсім недавно, буквально місяць тому, Кайлі Дженнер нарешті зізналась в одному з епізодів Keeping Up With the Kardashians, що вона у 19 років збільшила груди. У фіналі сезону 25-річна Дженнер розповіла, що їй зробили груди незадовго до того, як вона завагітніла дочкою Стормі, яка народилась у лютому 2018-го. Я зробила собі груди до Стормі, не думала, що матиму дитину, коли мені буде 20. Але раніше Кайлі Дженнер клялась, що ніколи не лягала під ніж хірурга, а її пишні форми – це лише завдяки пушапу від Victoria's Secret. Також Кайлі Дженнер каже, що вона шкодує, що зробила цю операцію, тому що тоді в неї були ідеальні груди ідеального розміру до її тіла. І вона рекомендує молодим дівчатам хоча б почекати народження першої дитини, а потім робити собі груди. Інші сестри ж Кайлі продовжують гнути свою лінію і заперечувати присутність хірурга. Але їх зовнішність говорить сама за себе. Звісно, найяскравішою представницею являється Кім. Вона справді дуже змінилась зі шкільних часів, хоча і до цього вона також була дуже гарною. Кортні тільки злегка підняла брови, зробила так звану рідку підтяжку обличчя і за допомогою ботокса позбулась зморшок. І також видно, що ніс і губи сестрички стали більш правильною формою. І через це на багатьох фото її стали плутати з Кім. Молодша сестра Кардашьян Хлоя перебила, напевно, усіх своїх сестер, тому що вона змінилась до невпізнаваності. Пізнати в цій блондинці з пухкими губами, точеним носиком і чіткими вилицями пухку брюнетку, якою вона була на початку свого шляху, нелегко. А втім, як і знайти її архівні кадри. Хлоя Кардашьян намагається по мінімуму згадувати своє минуле. У Кендалл же видніється чітка пластика носа, а також підтяжка очей до такого лисячого погляду. Але головним атрибутом сестричок являються їх фігури зовсім неприродних форм. Осині талії, при цьому великі стегна і ідеальні круглі сідниці. До речі, останній час від часу змінюють свої форми, що, звісно, кидається в око звичайним фанатам цього сімейства. Яскравим прикладом пластики являється також і Аріана Гранде. Вона виконала ендоскопічну підтяжку верхньої третини обличчя та ринопластику. Судячи з її фото, брови змістились догори, погляд став відкритим, а носик став ляльковим. Давайте я вам покажу приклади того, як вже саме гроші і їх наявність змінюють зовнішність людей. Останнім часом у світі також набуває популярність як і корейська музика, так і корейська зовнішність. Ось коли я побачила до після учасниці гурту Blackpink Ліси, я була шокована. І це просто мало сказати, як я була шокована. Повідомляється, що Ліса робила пластичну операцію на носі, хоча вона це заперечує. Фанати Blackpink підтримують Лісу і кажуть, що це просто ефект макіяжу. Хоч причетність хірурга до її обличчя покрита таємницями, але її приклад є яскравим до після, коли у людини немає грошей, а потім вони з'являються. Зірка серіалу «Постукай у мої двері» заперечує будь-які пластичні операції.
Ханде Ерчел, щоб стати знаменитою і набрати більшу популярність, схудла аж на 20 кілограмів. І зараз продовжує активно займатися спортом і сидить на дуже жорстких дієтах. Наприклад, в неї довгий час була дієта: одне варене яйце на обід і вечерю, і пару ломтиків огірка. З нею 100% ще попрацювали стилісти, і зараз вона виглядає свіжо і дорого. У нашому шоу-бізі таких прикладів також мільйон. Наприклад, ми можемо розглянути Світлану Лободу. Як вона виглядала тільки на старті своєї кар'єри і як вона виглядає зараз. Звісно, Світлана не нехтує послугами і косметологів, і пластичними хірургами. Також її стиль, зачіска, шкіра – все змінилось. На мою думку, Світлана стала виглядати зараз у своєму віці молодше, ніж вона була у 20 років. Та ж Маша Єфросиніна. Згадайте початок її кар'єри. Зайва вага, пухке обличчя, відсутність стилю і нормального макіяжу. І подивіться просто, як прекрасно виглядає Маша зараз. Сама елегантність, в образі якої все доречно і стильно. Також яскравим прикладом є Тіна Кароль, вона активно користується послугами косметолога і також з віком стала виглядати ще краще і ще гарніше, ніж була у молодості. І тут також ви можете пригадати ще безліч блогерів, за якими ви слідкуєте, як змінювалась їх зовнішність з приходом популярності. В українському сегменті, наприклад, розглянемо найпопулярніших блогерів, топ-блогерів України, наприклад, Саша Бо. Вона взагалі дуже активна користувачка пластичних операцій. І десь півроку тому вона зробила ще одну пластичну операцію Булхорн. Це підтяжка верхньої губи, щоб губки виглядали більш пухкішими. Також давайте пригадаємо приклад Даші Квіткової. Згадайте, якою вона прийшла у медіапростір, а саме на проект «Холостяк». І порівняємо з тим, як Даша виглядає зараз. В інтерв'ю для Маші Єфросиніної Даша зізналась, що вона все ж таки зробила декілька пластичних операцій на носі, а також підрізала свої ясна, щоб її зубки виглядали довшими і гарнішими. А також Даша ще активно слідкує за своїм волоссям, шкірою і тілом. Якщо порівняти фотографії 2015 і 2022-2023 року Альони Веном, можемо побачити колосальну різницю. Альона зробила собі ринопластику і активно користується послугами косметолога, а саме ін'єкції щодо збільшення губ. Також тут ми можемо розглянути ще не дуже такий гарний, напевно, приклад вкладень у себе – це Альона Омович. Але якщо зважати на те, що вона вебкам OnlyFans модель, то, напевно, її зовнішність виглядає для тих соцмереж доречно. Одні вважають образ Омович просто неймовірним еталоном краси, а інші називають її українською Кім Кардашян. Звісно, люди завжди хочуть виглядати краще і по можливості вкладаються у свою зовнішність. Послуги косметологів, і це я маю на увазі не тільки ін'єкції, здорове харчування, спорт, сон, найкращі тренери, послуги стоматологів дозволяють людям почати виглядати краще. Також пригадайте, скільки було трендів у TikTok до після, головним атрибутом якого стало просто наявність коштів. Ось я у юності до студента з общаги, у якого тільки мівіна за пазухою, і ось я через 5-10 років, коли вже заробив собі грошиків.
По собі можу сказати, хоч я далеко не на рівні заробітку зірок у шоу-бізнесі, але коли я почала заробляти трошки більше $100, я також почала вкладатись у свою зовнішність. І, звісно, це вже стало плюсиком. Приблизно на цьому моменті я не помітила, як у мене сів мікрофон, і я далі 20 хвилин писала звук без звуку. Тому ця частина відео буде вже у другій локації. По собі можу сказати, що зараз я хоч і далеко не на рівні заробітку з зірками шоу-бізнесу, і навіть далеко не на рівні заробітку українського шоу-бізнесу, але коли я почала заробляти трошки більше $100, я зрозуміла, що все одно в себе треба вкладати. І першим кроком це була доглядова косметика, що допомогло мені позбутися від проблем зі шкірою. Також питання харчування. Наприклад, у мої студентські роки це була нон-стопом смажена картопля, якісь грінки і моє найулюбленіше спонсор мого гастриту – піца із Сільпо. Зараз вже я так не ризикую собою і надаю перевагу більш здоровим та органічним продуктам. І зачасту такі продукти коштують дорожче, ніж якась гидота. Після того, як сфера інтернету почала стрімко розвиватись, багатьом людям стали доступні секрети, як це виглядати стильно і дорого за малий бюджет. І зараз я вам надам перелік фішок, які я підкреслила для себе. Щоб виглядати дорого за мінімальний бюджет, треба обирати мінімалістичний, здебільшого однотонний одяг без яскравих лого з натуральних тканин. Це якраз той самий стиль Old Money та тиха розкіш, які зараз капець, які популярні. Аксесуари. Навіть якщо ви купляєте біжутерію, а не золото і діаманти, все одно аксесуари повинні бути якісні. Тому забудьте про 30 пар сережок по 3 гривні з AliExpress і купіть краще одну пару якісних десь за 300, за 400 гривень, але які будуть виглядати дорого і прослужать довго. Наступний пункт – це чиста сяюча шкіра та легкий макіяж, який тільки надає свіжості та підкреслює ваші природні риси обличчя. Я думаю, що ви зі мною погодитесь, коли макіяж брудний або недоречний до якоїсь події, то це виглядає, м'яко кажучи, не комільфо. Чисте та доглянуте волосся – це, напевно, важливіше навіть, ніж макіяж. Макіяж ви можете не вміти робити, але помити свою голову ви можете завжди і навіть недорогими засобами. І в основному увесь ваш вигляд повинен говорити про доглянутість. Це чистий одяг і бажано, щоб він був випрасуваний. Але це ми говоримо тільки про таку візуальну частину. Особисто я ще підкреслила, що виглядати дорого – це виглядати впевнено. Ваша постава, ваш голос повинен говорити про те, що ви впевнена людина у собі, у своєму житті і у тим, чим ви займаєтесь. Тому прямо зараз вирівняйте свою спинку, і ось ви стали вже на крок ближче до того, щоб виглядати дорого.
Тож зараз, щоб виглядати дорого, як колись виглядали Мерлін Монро чи Грейс Келлі, що було недоступно багатьом, зараз не потрібно багато коштів. Прогресом інтернету та приходом косметолога у кожен район майже кожна дівчина може тепер виглядати не гірше, ніж Кім. Але все ж таки, давайте підрахуємо мінімальний бюджет, наприклад, середньостатистичної українки. Я думаю, що ви зараз собі можете уявити цей образ, скільки така українка витрачає коштів, щоб підтримувати себе у прекрасному зовнішньому вигляді. Тож, мінімальний, наголошую, мінімальний пакет. Харчування на одного якісне і різноманітне, наприклад, наша дівчина харчується тільки вдома. Це плюс-мінус 100 доларів. Догляд за шкірою і волоссям також плюс-мінус 100 доларів, але такого одноразового набору вистачає на десь 2 місяці. Наприклад, спорт. Беремо мінімально спортзал без тренера. Це десь 30-50 доларів. Одяг. Якщо розділити помісячно увесь гардероб, то це десь від 50 до 200 доларів на місяць. Похід до косметолога за потреби, наприклад, збільшити губи – це раз на півроку 200 доларів. Якщо потрібні якісь інші процедури, ну давайте 50 доларів на місяць ми сюди доповнимо. Манікюр і педикюр кожного місяця 50 доларів. Здоров'я, лікарі, аналізи – це відбувається також не дуже часто, раз на декілька місяців, а якщо ми хочемо піти ще й до стоматолога і поставити брекети, ну давайте закладемо сюди бюджет, ну можливо, у 1-2 тисячі доларів, якщо це ми розтягнемо на цілий рік. Також інші помісячні процедури, наприклад, ламінування вій, зробити бровки і так далі, це від 50 до 100 доларів. І також я б сюди ще приплюсувала різні допоміжні девайси. Наприклад, це пензлі для макіяжу, це фен, плойка, стайлери і все таке інше. І ось приблизно така сума на місяць і ось така сума на рік виходить у середньостатистичної українки для того, щоб виглядати гарно, щоб бути здоровою і красивою. Звісно, половину з цього можна не робити, а можна робити щось інше, але ми розглядаємо такий просто стандартний пакет. Але для того, щоб виглядати красивою, відпочившою, здоровою, такого пакету навіть буде мало. Я б сюди ще додала відпочинок і відпустки. Це дуже сильно впливає на наш моральний і фізичний стан. Згадайте, якою ви повертаєтесь з відпочинку. Відпочившою, натхненною, і ваше тіло каже вам дякую за те, що ви це з ним зробили. Також важлива локація вашого проживання. Якщо, звісно, ви живете десь на березі моря, морський бриз, свіже повітря, трошки вологості, це все додає плюсик до вашого здоров'я. Якщо цю умовну дівчину перемістити до містечка, яке кишить заводами, і там нічого, окрім відходів і поганих випарів немає, то, ну, самі ви знаєте, що ніякими кремами Ти не замажеш вплив навколишнього середовища. У підсумках можу сказати, що, напевно, сума там плюс-мінус $400 – це тільки на догляд за собою, це реалії кожної українки. Але, звісно, не кожна має таку можливість. На чомусь ми економимо, а також ми повинні ще закривати інші потреби: це житло, це транспорт, це оплата своїх хобі і так далі. Пишіть у коментарях, чи погоджуєтесь ви з моїми підрахунками щодо бюджету на свою зовнішність, для кого ця цифра може бути замалою, для когось завеликою. Також пишіть у коментарях, який ваш щомісячний бюджет для догляду за собою. І також пишіть у коментарях, яка епоха, яке століття, які часи ви вважаєте найкращими у стандартах краси щодо жінок. І я вам дякую, що ви дійшли аж до цього моменту. Хочу вам сказати, щоб ви не забували про лайки, підписочку, коментарі, а також я маю соцмережі, які дуже-дуже активно веду. Зараз в мене в інстаграмі дуже сильна тематика стилю, луків, аутфітів, тому що в нас осінь, найстильніша пора року. Тому якщо вам це цікаво, переходьте, будь ласка, в мій інстаграм. А я вам дякую за перегляд, усім цьомчики і бувайте!